Чому всі синхронно замовкли про демобілізацію? Ваша політична партія, соратники, знову популізм? Ні, це неправда. На відміну від всіх інших, ми внесли відповідний законопроект буквально, думаю, що тиждень, може півтора після голосування за закон про мобілізацію. Чому ми це зробили? Тому що це брехня, що необхідно близько 8 місяців для того, щоб його розробити. Ще раз повторю, брехня. І для того, щоб ви ні мені, ні моїм колегам не казали, що це популізм, ми показали, що це можна зробити за дуже короткий проміжок часу. Його можна допрацювати до другого, якщо є якісь зауваження. Не пускає в зал його представники монобільшості і персонально Стефанчук як голова Верховної Ради. А дозвіл на те, щоб він потрапив до стін Верховної Ради, не дає Офіс президента, тому що наради по формуванню порядку денного проводяться саме так. Тому не знаю, як всі, за них відповідати не буду. Команда «Розумної політики» внесла відповідний законопроект вже давно. Посилання на нього можете подивитися тут.